Громада, дякуємо, що завітали на наше свято, адже дійсно сьогодні подвійне свято, з чим я маю честь і нагоду від імені музею вас привітати. Перша у нас освітня дійсно така, така святкова подія – це презентація кафедри Черкаського державного технологічного університету. І все ж таки мистецькою частиною, мистецькою складовою цього свята стане відкриття нашої, як на мене, дуже розгалудженої, цікавої і потужної виставки. З чим я маю нагоду привітати керівництво кафедри, керівництво університету. Маю нагоду подякувати за тривалу плідну співпрацю з університетом. Адже на базі музею студенти проходять практику, студенти різних спеціальностей багаторічно, вчаться, здобувають нові знання. І дійсно ми маємо спільну місію в багатьох таких напрямках, як національно-патріотичне виховання молоді, в багатьох-багатьох напрямках. Але, як було вже слушно зауважено, ми живемо в час швидких змін, в час, коли дизайн і взагалі віртуальний простір набуває нових сенсів, починаючи, погодьтеся, від дизайну людини, філософії дизайну, так? Коли ми маємо на увазі самоконструювання людини, її е, дійсно зростання таке внутрішнє, духовне, до дизайну всього, що нас оточує, ландшафту, інтер'єру, книги трішечки підзабутої, так? Але тим не менш, всього-всього, всього торкається дизайн. І тому, йдучи в ногу з, в ногу з часом, дійсно, відгукуючись на ось цю тенденцію дизайнеризації, так, всього нашого буття, всього, що нас оточує, відкривається ось такий новий е, напрямок. Навіть не відкривається, як ми почули історію, а розширюється.
Дизайн – це таке всепоглинаюче явище, і десь виникає певна плутанина, там розділити, ну, наприклад, останні процеси, що там відбуваються в плані освіти. Ми йдемо до стандартів, європейських стандартів, і там, наприклад, дуже чітко вказано, є industrial design, є fashion design, є графічний дизайн. От. Тому е, виникла така потреба, щоб розділити трошки ці види дизайну, щоб діти розбиралися краще, куди що й робити. Тому що, в принципі, зараз нема потреби дуже великої на промисловість, промисловість, скажімо так, не дуже сильно працює, тому нема сенсу промисловий дизайн. А от графічний дизайн – це якраз та, той фах, який дає можливість молоді заробляти гроші, тому що треба фірмовий стиль, тобто без цього не може бути нормальне існування Любого бренду потрібна візуалізація. У ці чотири роки це найкращі роки життя, студентські роки це найкращі роки, найцікавіші. Тоді це той час, коли формуються друзі, тобто на які лишаються на все життя. Ну і по-друге, це дуже цікаво. То я завжди кажу, що, що робота хороша та, коли вона співпадає з хобі. Тобто треба робити тільки те, що тобі подобається. От якщо вам подобається малювати, якщо вам подобається оформити, якщо вам подобається щось. Ну і ще такі економічні речі, це оці стартапи, це вони в значній частині пов'язані саме з дизайном.
Я дуже рада, що у нас в Ч Д Т У таким чином відділилася і створилася нова кафедра, тому що дизайн зараз дуже популярний. І я думаю, що в теперішні часи відкриття чогось нового, воно, по-перше, надихає, заряджає. І, по-друге, зараз графічний дизайн, так само як і дизайн одягу, дуже популярний. На цій виставці ви можете побачити роботи як наших студентів, так само і викладачів. Ось, і виставка, вона дуже насичена. Мені подобається, що вона різноманітна, адже таким чином ми можемо показати, які різні направлення, які різні мистецькі течії є у нас на графічному дизайні та дизайні одягу, і, і саме як працюють наші викладачі та студенти. На виставці представлені експериментальні техніки, ви можете побачити, ви можете побачити роботи в техніці лінорит, в техніці гравюра на картоні. Також є традиційні наші, без чого нікуди не можна, це живопис, це графіка, це наші викладачі. Я можу виділити роботу викладачів своїх і також роботу нашої студентки Тарахтій Олесі, тому що зараз дуже актуальна тема військових, допомоги військовим. І мені подобається, що за рахунок дизайну кожен має в міру розвитку якоїсь своєї спеціальності також піднімати цю тему і допомагати військовим.